Владико, нетлінне світло пізнання, відкрий духовні очі наші, що ми зрозуміли людські проповідування, вклади в нас і страх блаженного за що ми приміши всі таланти Бог і правоохоронну для мучення все, що годне тобі. Бо ти просвічення душі наші, Христе Боже, ми тобі славу, славу нашим Твоїм Отцем, і простим наш Ти Дух не повсякчас на віки віків. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Іоанна і від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і почувши оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в гробах, почують голос його. І вийдуть ті, що чинили зло на воскресіння суду, бо ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час Господь призначив 72 інших учнів своїх і послав їх по двох перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав сам прибути. Він до них промовив: жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовків. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. Який би ви дім не увійшли, скажіть спершу: мир дому цьому. І коли там буде син миру, мир вас спочине на ньому, а коли ні, до вас повернеться.
І зоставайтесь у тім домі, їжте і пийте, що в них є, достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати, і в яке місто ви б не ввійшли, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами, поздоровляйте в ньому хворих і кажіть: наблизилося до вас Царство Боже, будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: як ти може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крови, не матимете життя у собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий наш всечесний Отець Настоятель, Отець Ігор з родиною, дорогі парафіяни, кохані брати і сестри, улюблені Божі діти. Ми вислухали Боже Слово, яке сьогодні в такій, якби, головній думці говорить нам про наше покликання і нашу місію як людини, як християнина, як батька і матері. Покликання – це є, перш за все, голос Божий, який лунає в нашому серці і якого потрібно, вслуховуючись, ми повинні його прийняти, це слово. Поклик, він довершений є тоді, коли його людина приймає. І цей поклик може бути різний, в різному вигляді. Наприклад, так скажу, простий примір такий з села, коли ми в дитинстві пасли худобу, корів, і бачили, що десь худоба йде далеко, чи там в колгоспні поля, чи в чужі якісь городи, то ми кричали, щоб ця корова почула, і треба було крикнути: куди йдеш, навернися, там раба, чи якась друга там назва.
Але теж є поклик, який є дуже тихий. Наприклад, пригадую собі, як дуже часто вранці мене мама будила до школи, чи треба було йти в неділю до костьолу, і приходила і тихенько шептала до вушка: «Синочку, вставай, підемо на літургію, підемо до костьолу». І це не був крик, але це було щось таке переконливе. В покликанні ми відчуваємо те, що Господь в своїй любові промовляє до нас. Поклик – це теж, ми вже трохи забули про це, але коли навіть зав'язується нова сім'я, родина, коли люди пізнають себе, коли стають нареченими, хочуть йти до шлюбу, вінчатись, творити нову сім'ю, це теж є поклик, що я пам'ятаю, як одна бабуся старенька розповідала мені в селі, там під час коляди, коли ми ходили по хатах благословляти доми, і вона каже: мене мій чоловік покликав за жінку. І це дуже гарні слова, тому що ми нараз кажемо, там, взяв за жінку або одружився зі мною, але, власне, покликав мене стати дружиною. Це є поклик. Ми сьогодні, скажімо, там різними іншими словами називаємо, там, хтось зробив пропозицію, хтось запропонував вийти заміж чи одружитися, але, власне, поклик. Це має бути волання Бога. В покликанні є завжди Слово Боже, завжди цей голос Божий. І людина навіть до кінця не розуміє, як це пояснити, тому що це є, з одної сторони, дуже переконливе, а з другої сторони, це є таємниця, яку важко описати словами. Я колись пам'ятаю, як прийшов зі школи, а нас готовила вчителька на так званий утренник, якась там мала бути сценка про маму на день весни, на початок весни. І ми мали вітати своїх батьків. І я от приходжу і розказую мамі, що от такі віршики нам дали, такі гарні слова. І так запитав, кажу: мамо, а як це мамою бути? От розкажи, як це ти от мама? І матуся так дивиться на мене і каже: синочок, я не знаю, як тобі це пояснити. Просто каже, я не знаю, як ти там під серцем мене знайшовся, як тебе Бог собі сформував, які тобі дав таланти, як ти вчишся. Це все для мене чудо є. Каже, я дивлюся на тебе і це просто чудо життя. Не знаю, як тобі це пояснити. І пройшло трохи часу, коли я вже став священником, в перших днях мого священства. Колись ми теж так після літургії залишилися в храмі, в костьолі, щось там розмовляли. І мама каже до мене: ну що, синочко, як це бути ксьондзом, розкажи мені.
Я кажу, мам, я не знаю, це для мене щось таке неописанне, я не знаю, як це розповісти. Мама каже, ти пам'ятаєш, як ти мене питав, як це бути мамою? Це є тайна, це є поклик. Це Господь тебе кличе, і Він тебе в цьому провадить. Це можна трошечки розповісти, але розшифрувати покликання – це дуже важко. І ми повинні розуміти, що ми є покликані в цьому житті до того, щоб пізнати Бога на землі, полюбити Його і колись повернутися назад до неба. І в покликанні завжди має бути діалог. Пригадаймо собі Старого Завіту, наприклад, покликання Мойсея, покликання Авраама, так, покликання інших пророків, Ільї. Завжди, коли читаємо ці історії, чи, наприклад, Ной, котрого Бог покликав, щоб врятувати людей, бо мав бути потоп, це була завжди розмова, це завжди був діалог з Господом. Це не просто, що вони собі придумали щось. Це просто вони чули переконливий голос Бога. Або Самуїл, так, котрий був в храмі, як мала дитина, і чув голос Самуїле, Самуїле. І Господь його кликав, а він ходив до священика і каже, буди його вночі, каже, чи ви мене кликали? Він каже, ні. І каже, так скільки раз приходив. І тоді священик зрозумів, що це є Божий поклик, і каже до нього, коли ще раз тебе Господь закличе, то ти каже, ось я, Господи, пошли мене. Тобто це покликання має довершитись. І нашим покликанням є те, щоб ми пізнали Бога, щоб ми розпізнали Його, і щоб ми насправді могли з Богом настільки здружитись, що коли підемо до неба, щоб ми не шукали, хто такий Бог, так? Ну так образно кажучи, не ходили там по небесах і бачили там різних святих, скажімо, і там, вибачте, шановний, чи ви часом не Бог, так? І питаємось, хто тут Бог. Так, щоб ми цього Бога тут на землі пізнали, щоб ми насправді могли знати Бога серцем, можна сказати, лице в лице. Це є дуже, дуже важливе. І сьогодні ми чуємо, як Ісус Христос посилає учнів своїх, окрім апостолів, яких мав 12, мав 72 учні, і їх посилає перед собою. І це дуже важливі слова. Послав Господь перед собою учнів туди, куди сам мав прийти. Чому це важливо? Тому що ми, як люди віруючі, повинні розуміти, що ми є так, як Йоанн Хреститель. Це дуже гарний образ, переконливий, що Господь його посилає перед собою. Йоанн йшов, щоб приготувати дорогу Ісусові Христові.
І ми, наприклад, в цьому різдвяному пості, в Адвенті, ми завжди звертаємо на це увагу, на особу Йоанна Хрестителя. Він був посланий, це була його місія, щоб приготувати дорогу для Господа. І він був цим вопіющим голосом в пустині, який кликав до навернення. І для нас дорога до Бога – це є навернення, це є діалог, тобто молитва, і це є розпізнання нашої місії. Чому я є на цьому світі, для кого я є призначений, для кого мене Господь призначив, як батька, як матір, як священника, як якусь людину, для кого мене Бог призначив. І ми повинні розуміти, що Господь є всюди, але так образно, це ми усвідомлюємо собі, що ми є послані всюди там, де Господь має прийти. І коли ми йдемо до когось в гості, коли ми когось провідуємо, ми повинні розуміти, що ми за собою ведемо Бога. По-іншому нам не потрібно кудись йти. Нам не потрібно йти, щоб нести якесь прокляття, нести якусь сварку, суперечку. Покликання християнина – це нести Бога людям. Це є дуже важливо, щоб мати таку свідомість. Мене Господь посилає, бо сам хоче прийти. І це є дуже важливо. Я пам'ятаю, як один старший священник розмовляв з подружжям, сім'єю, яка нарікала трошки, що там діти непослушні, там до церкви не хочуть ходити. І він каже, ну ви ж спеціально прийшли на цей світ перші, як батьки, і ви мали зустріти своїх дітей, з Богом мали зустріти, і ви мали виховати їх по-божому. А тепер є проблема, тому що діти не слухають, діти не хочуть молитися, діти, скажімо, живуть своїм життям, діти не знають, що таке церква. Так? І потрібно цих дітей, поки вони ще поперек ліжка лежать, так принаймні моя мама завжди говорила, лежать поперек ліжка, ще можна їм щось говорити, виховувати. Коли вже ляжуть нормально, як дорослі, вже повздовж, ти вже йому нічого не скажеш, бо він вже має свій розум, він вже мудріший за тата і маму, і він вже не знає, що таке покликання. А дітям треба говорити, так, що є Бог, що є небо, що Господь, це Бог собі цю церкву придумав. Це не просто люди не мали що робити, видумали собі якусь там церкву. Це є Божий замисел. І наше покликання є в тому, щоб ми почули голос Божий. До чого Господь мене кличе? Наше покликання є теж для того, щоб ми були сопричасниками Господа. Проста така річ, скажімо, простий приклад, коли хтось когось кличе в гості, наприклад, в селі це є нормально, що ми йдемо, там провідуємо сусідів чи родину, і завжди є так, що один другого закличуть, приходьте, ну то сядьте, давайте там якусь кварточку, шклянку чаю вип'ємо чи поговоримо. І це є щось нормальне. Якби людина відмовляється, то тоді ми думаємо, а може нами хтось погорджує, а може хтось не хоче, щоб ми спілкувались. Відразу є такі запитання, які тривожать наше серце. І це спілкування, цей діалог, це якась більша чи менша трапеза, вона насправді підкреслює цю єдність між людьми. І так само ми, коли є покликані Богом до сповідування нашої віри, до пізнання Бога, до того, щоб ми в храмі були на святій літургії, це є справді велике Боже покликання для нас, це є велика Божа довіра. Бо віра – це є дар Божий. І Господь нас кличе до цієї віри, щоб ми були сопричасниками Бога, щоб ми могли поєднатися з Господом в сповіді, щоб ми могли поєднатися в святому причасті. Це є Боже бажання. Це Господь навіть сьогодні в Євангелії теж про це говорить, щоб ми пам'ятали, що Господня воля є така, щоб Бог прийшов до нас. І Він дає нам себе в святій літургії. Ми просто, може, привикли так, знаєте, піти до церкви, помолитись, може там поспівати трошки, як з хором, але це не є просто звичка, це не є, знаєте, так, бо немає що робити, то йду в храм помолюся. Це є поклик серця. Якби люди сьогодні насправді розуміли, яка велика Божа благодать є для нас тоді, коли ми є на святій літургії, то тут би не помістила церква всіх людей. Просто не всі це розуміють, не всі це сприймають, не всі чують цей голос Божий, який Господь каже. І тому сьогодні ми є цими свідками віри. Ми сьогодні повинні бути для других людей прикладом того, що ми живемо з Богом, прикладом того, що ми є з Богом дружні. Вчора ми були в дітей в школі з отцем, задавали питання дітям. Дуже гарно діти відповідали. Справді, треба вас похвалити, бабців, дідусів, тата, маму, що гарно виховуєте дітей. Вони дуже гарні питання задавали, дуже гарні відповіді теж давали, як ми, священники, їх щось запитували. І було просте питання, що означає бути другом Бога?
І діти казали, що треба молитись, треба читати Біблію, треба Бога любити. Так, діти це розуміють. І насправді для нас, скажімо, старших людей, для нас, священиків, це були насправді такі, знаєте, слова, які були потішними, що ці діти розуміють, хто такий Бог, що їм хтось про цього Бога говорить. Тобто вони вже відчувають це покликання, що Господь їх кличе до себе, що вони мають жити з Богом. І наша місія є така, щоб прийняти Ісуса Христа, щоб ми могли тут на землі вже привикнути до того, як має бути в небі. А це тільки можливе в церкві, в спільноті християнській, там, де є святі таїнства. Наша місія є в тому, щоб ми розуміли, що ми йдемо в ім'я Боже до когось, чи до праці, чи до своїх обов'язків. Це є завжди таке почуття, як скажу, що коли, пам'ятаю, з дому, з дитинства, як щось потрібно було позичити в сусідів, так, і там мама мене просила, що йди там позич, бо не знаю, де там пательня поділась, ця сковорода, не знаю, десь щось там робили порядки, а хтось прийшов в гості, треба було швидко щось зробити. І мама каже: сину, біжи там в сусідки возьмеш і потім знайдемо свою. То я знав, що я йду в імені мами, не в своєму. Воно мені взагалі не було потрібне. Я йду в імені мами. І я знаю, що я йду в імені Бога в своєму житті, в свої обов'язки, виконуючи свої покликання, яке є. Це є місія Бога. І тому ми сьогодні повинні ще раз собі усвідомити, теж під час наших реколекцій, що наша дорога життя – це є дорога до неба. Не можна йти дорогою, яка не веде до Бога. Шкода взагалі часу, зусиль на такі шляхи, які не провадять до Бога, які не ведуть до єдності, до миру, до злагоди. І сьогодні Євангелія нам говорить, власне, що Ісус Христос посилає нас по двох, тобто не по одному. І це означає, що ми в спільноті йдемо. Ми не просто самі собі щось придумуємо. Ми йдемо як спільнота. Ісус теж каже, де двоє або троє збираються в моє ім'я, там я є посеред них. І якщо ми разом творимо молитву, якщо ми разом збираємось на святу літургію, ми знаємо, що є присутній Господь Бог. І тому, наприклад, найкращим таким образом Божої присутності є таїнство теж подружжя. Так? Тому що двоє людей, коли вони зустрічаються в ім'я Бога і в Божому імені хочуть свою сім'ю творити, то тоді насправді ця родина є щаслива.
Тоді вона є благословенна. Це дуже важливо пам'ятати, що є Бог посеред нас. Я колись запитав, власне, так, молодь на таких реколекціях теж для молоді, і кажу, ну от скажіть мені правдивість подружжя. От ви теж готуєтесь до подружжя, вже маєте такі роки, вік, що скоро будете теж засновувати свої сім'ї. От подружжя – це хто? І дуже гарно один хлопчина каже, подружжя – це Бог, чоловік і дружина. Так, і це дуже добре. Це дуже добре, що ця людина так розуміє, тому що без Бога це просто є пародія подружжя. Без Бога навіть церква, парафія, вона просто може бути театром. Ми повинні розуміти, що це є Боже покликання. Господь мене кличе до себе. Це є Боже Слово, яке я чую в своєму серці. І це насправді дуже важливо, щоб ми сьогодні зрозуміли, що будучи тут, на цьому місці, слухаючи Боже Слово, приймаючи Ісуса Христа в Євхаристії, в святих тайнах, ми є покликані до неба. Це є наше небо. Так воно розпочинається. Смерть буде тільки порогом, який ми маємо переступити, щоб вже в вічності було завжди так. Але тут ми вчимося правдивого неба. І тому сьогодні просимо теж Господа, щоб ми розуміли це покликання, щоб ми знали, хто що має робити, щоб ми розуміли, що кожен з нас має конкретне завдання в цьому світі, що всі інші ролі – це не є наші. Ми би хотіли сьогодні насправді дуже багато чого робити, багато де бути, але ми дуже часто забуваємось, що я маю робити. Так скажу такий приклад теж з власного життя. Колись мене один священник в Білорусію запросив на реколекції, і там була така одна родина, сім'я знайома наша, монахиня, яка служить тут в Україні, в Житомирі. Вона має своїх батьків, своїх рідних там. Ну і запросили нас теж при нагоді в гості. Я їхав, моя мама їхала зі мною. І так по дорозі я щось так говорю і кажу: мамо, ну тут мене в Україні вже всі знають, а в Білорусі я взагалі нова людина. От як ти думаєш, може я якийсь такий інакший покажуся, може там на проповідях трошки щось інакше буду говорити, може там, скажімо, представлюся, що я якийсь трошки інший, бо, знаєш, мені вже, скажімо, часом надоїдає бути таким. І мама так слухає, слухає і каже: сину, знаєш що, грай свою роль, тому що всі інші вже ролі зайняті. Будь собою, просто такий, як ти є. Знаєте, і це дуже важливо є, не бути кимось, а бути собою. Так? Тому що Ісус теж прийшов, якщо ми слідкуємо ціле Писання, Євангеліє, Ісус робив те, що Отець Небесний йому сказав. Так, Він завжди навіть говорив: я прийшов виконати волю мого Отця.
І потім, коли ми читаємо, наприклад, як Ісус на пустині був 40 днів і 40 ночей, і потім прийшов диявол, його спокушав і каже: впадь переді мною на коліна, я тебе зроблю Богом всього світу, всі земні блага тобі віддам, кинься з наріжника храму, хай тебе ангели зловлять, хай люди побачать, що ти Бог, зроби собі з каменя хліб, бо ти голодний. І Ісус каже йому: не будеш спокушувати Бога. Я прийшов виконувати волю Отця. І це насправді дуже важливе, не піти на якісь заманчиві пропозиції. Насправді відігравати свою роль, свою місію. І це насправді є для нас і спасенне, і блаженне, і ми тоді можемо бути щасливими, коли ми справді виконуємо те, чого Бог від нас хоче. І цього ми вчимося. Вчимося на молитви, вчимося, коли читаємо Святе Писання, вчимося, коли слухаємо науку в храмі Божому, вчимося бути відкритими на покликання. І сьогодні потрібно про це говорити, потрібно про це свідчити, потрібно в цьому дусі виховувати молодь, дітей, говорити їм, що ти не просто так появився на цьому світі. Бог має для тебе спасенний план, і ти маєш це відкрити в собі. Ти маєш просто відчути в серці, до чого тебе Бог кличе. Не просто, бо мені щось там подобається, якась професія, бо хочу там на такі там школи йти. Ти маєш відчути покликання, до чого Господь тебе кличе. В серці так просто переконливо. І тоді ми можемо виховувати дітей в Дусі Божому. Тоді навіть самі можемо розуміти, яка є наша місія. Просимо Господа, щоб ми завжди мали відкрите серце на Бога і завжди з такою любов'ю, з відповідальністю виконували наше служіння, наше покликання і теж в цьому покликанні щасливо повернулись до неба, до вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!